Чи варто тобі його пробачати, чи краще купити собі новий вібратор? Давай сьогодні зробимо такий розклад. Спочатку розберемося, чи твій це розклад. Так, хто до мене прийшов? Ти хто? А ти вмієш накопичувати баблішка, планувати своє життя так достатньо розмірено. Як буде розмірено? Напишіть, будь ласка, в коментарі, я забула. Також ти така, що можеш турбуватися про себе, про інших в емоційному плані, дуже така, знаєш, емпатійна, дуже співчутлива, тобі властива ностальгія, ти любиш перебувати серед близьких тобі людей, ти прямо од них як заряджаєшся, знаєш. А також стосунки, які в тебе зараз є, то вони тобі, буває, приносять якесь роздратування і потребу постійно доводити свою значимість. Я маю право на увагу, я маю право на повагу, я маю право бути з тобою в одному статусі, я не нижча за тебе. Ось так, якщо це ти, то залишайся, розклад твій. Якщо ні, обери, будь ласка, інший. То давай подивимося, чи варто тобі його пробачати. Що буде, якщо ти його пробачиш? Ну, ви повернетеся до стосунків. Які це будуть стосунки? Стосунки сповнені страхами. <laughs> Все, не пробачаю, конець розкладу. Да, повилазять багато внутрішніх твоїх страхів, причому може понакручуватися аж до панічних атак, ну тобто якась така треш. Але да, статус стосунків він буде. Також оце понакручуєтеся, поговорите, і стосунки знову зависнуть. Зменшиться сексуальне бажання, зменшиться лібідо, зменшиться з його боку інтерес, і він такий, знаєш, буде в позиції «в мене лапки, я нічого не буду робити». І ти така: я жертва обставин, в мене лапки, я нічого змінювати теж не буду, і воно це трошки як говно в ополонки. До чого ви дійдете? До того, що знов за рибу гроші вам доведеться проговорювати статус стосунків, тому що ви стоїте якби як на роздоріжжі і не можете ухвалити остаточне рішення взагалі стосовно будь-чого. І це прямо от вам, ну, буде складненько. Тому чи варто його тут пробачати? Ну, как бы нет, хуйня какая-то. Краще приходь до мене в директ Інстаграм, напиши, ми з тобою обсудимо і зробимо тобі чіткий план, як знайти нормального мужика.